Сьогодні ти і я стаємо єдиним і неподільним сім'єю, чоловіком і дружиною. Дивлюсь на тебе, а на серці дивний спокій, бо знаю, що ти така красива і розумна, добра, доброзичлива і турботлива, станеш прекрасною дружиною для мене, а згодом і чудовою матір'ю для наших дітей. Тому, отримавши батьківське благословення і благаючи в Бога його ласки для нашої молодої сім'ї,
І маючи за свідків всіх наших любих гостей, я обіцяю тобі, моя кохана Іринко, свою вірність і свою любов.
на все життя, яке перед нами. І я робитиму все можливе, щоб ти була щасливою дружиною.
Мій найдорожчий і коханий Андрій, я безмежно вдячна Богу за те, що він подарував мені такий неоціненний скарб – тебе. Дружба з тобою, твоя глибока і вірна любов до мене – це те, без чого я себе просто не уявляю. А наше спільне майбутнє, кожен новий день, в якому ми разом, в якому ми щасливі, в якому ми одна сім'я – це те, заради чого я хочу жити. Я дуже люблю тебе. Тому в цей чудовий і світлий день, стоячи тут в присутності наших дорогих батьків, рідних і гостей, а також перед лицем Господа Бога, я віддаю тобі себе за дружину і обіцяю тобі свою любов і підтримку. Обіцяю бути поруч і в радості, і в смутку. Обіцяю бути для тебе вірною і зразковою дружиною, а для наших майбутніх дітей дбайливою мамою. Але понад усе я обіцяю зробити все для того, щоб ти був найщасливішим чоловіком у світі. До кінця своїх днів хочу бути тільки з тобою, і нехай допоможе мені в цьому Господь.